Якісний час з дитиною. Який він? Як його проводити? А давайте ми разом з вами підглянемо ідеї у книгах нашого видавництва. У книгах про Бодю ми можемо часто бачити приклади якісного часу проведення. Це і спільні сімейні розваги, вечірні ритуали, в які задіяні всі члени сім'ї, читання книг перед сном та багато іншого. Тобто з цієї родини точно можна брати приклад. Звісно ж, Кастор на всі лапи майстер. Тут ви також зможете підгледіти багато цікавенького. Наприклад, спекти з дитиною разом пиріг або ж посадити квасолю. У милій книзі «Цілий рік з малятами-павученятами» ми також можемо зустріти багато сімейної злагоди. Мені дуже сподобався момент вечірнього пікніку біля вогнища. Чим не класна ідея на літо. А у «Морквяних сніжинках» ми спостерігаємо за чудовим моментом братерської єдності за допомогою творчості. Діліться у коментарях, чи читали котрусь з цих чудових книг.